Тепер це мій улюблений рецепт з тіста філа. Називаємо їх по-простому мішечки з начинкою. Повірте мені, це капець як смачно. Що ви покладете в той мішечок, ви можете змінювати. Але у такому поєднанні мені дуже сподобалось. Що взяла я? шістсот грамів фаршу, два томати, один великий, один маленький, триста грамів сиру та чотириста грамів печериць. Томати нарізаємо, як вам більше подобається, невеликими і не маленькими. З печерицями робимо так само. Сир ви можете натерти одразу, як я, або в той період, поки у вас буде готуватись фарш. Спочатку я обжарила фарш, після цього, коли він був майже готовий, додала печериці, а вже ж обов'язково треба додати сіль і ваші улюблені спеції. І коли пішла вода з печериць, я додала томати. Обжарюємо до тих пір, поки не зникне вся вода. Беремо вершкове масло та розтаплюємо його. В мене пішло сто грамів. Дістаємо наше тісто, і в мене якраз пішла вся упаковка. Нам треба дістати три листа. Перший лист змащуємо вершковим маслом, на нього кладемо наш другий і також змащуємо вершковим маслом. Те ж саме ми робимо і з третім. Після того, як ми з'єднали наші три листа, ми розділяємо їх на чотири частини. Бажано вже ж на однакові, але там як вийде. Дістаємо нашу начинку, поки ми займались тістом, вона трішки охолонула. Для того, щоб зав'язати хвостики, я взяла сулугуні, але це не обов'язково, вони і так будуть триматись. Складаємо наш мішечок, я робила це хаотично, просто підбираючи різні края, які стирчали. Наш верхній хвостик дуже добре закріпляє мішечок. Ви просто придавлюєте його як пластилін, і він все класно тримає. Сулугуні тут не обов'язково зав'язувати, це моє бажання. Ось такі красунчики у нас з вами вийшли. Змащуємо їх вершковим маслом зверху і у духову шафу. На сто вісімдесят градусів від сорока до п'ятдесяти хвилин. Ну які гарні вони у нас з вами вийшли, я не можу. Це була моя перша спроба зробити таку страву, і я дуже задоволена, яка вона вийшла. Моїм головним дегустатором був мій чоловік, і він просто у захваті, і я також. Це реально дуже смачно. Раджу повторити цей рецепт і здивувати вашу родину. Оцінка цій страві десять з десяти. Лайк, підписка, якщо було корисно. Муа!